Топ-15 трилерів вашій увазі. Трилер – жанр кіно, який викликає у глядачів почуття співпереживання, емоційні тривожні очікування, хвилювання. 15 місце «У червоному куті». Американський юрист опиняється в китайській в'язниці за сфабрикованими звинуваченнями у вбивстві. «Смерть серед айсбергів» 77-го року має найнижчу оцінку IMDb у цьому рейтингу. Кит-косатка мстить за вбивство свого дитинча. Несамовитий із Харрісоном Фордом у головній ролі 2 години триматиме вас в напрузі. 12 місце. «Зелений Сойлент». Науково-фантастичний трилер. Людство перенаселене та без роботи. Його заспокоюють певною речовиною. Трилер Хічкока «Мотузко» знято із шести планів ще 76 років тому. Поставив йому 8,5. «Нема виходу» із Кевіном Костнером. Дуже закручений сюжет. «На драйві» – найсучасніша картина у топі із Елсоном Елгортом у головній ролі. «Швидкість» із Сандрою Балок та Кіану Рівзом – еталон трилера-бойовика. Автобус не може рухатися нижче певної швидкості, бо замінований маньяком. Восьме місце. «Утікач» із згаданим Харрісоном Фордом, героя якого підставляють із вбивством дружини і який випадково опиняється на волі. Шосте та п'яте місця посідають фільми із високим глядацьким рейтингом. «Загублена» із Розамунд Пайк та Aflek і «Дитина Розмарі» – класика від Романа Поланські, фантастичний трилер жахів, дуже рекомендую. Дебют Бена Aflek як режисера і одразу Оскар – це гостросюжетний «Арго» на основі реальних подій. В Ірані революція, кілька працівників посольства США можуть вижити, бо опинилися поза межами амбасади. Друге та третє місця – картини Хічкока, причому кольорові і найбільш пізні. Третє місце «Сімейна змова», суперзаплутаний сюжет, даю 9,6 балів. І «Шаленство» 72-го року. Тут чоловік потрапляє під підозру у масових вбивствах і, здається, всюди безнадійні пастки. Чемпіон, король, переможець рейтингу, фільм «Сім» від Девіда Фінчера із крутими акторами. Похмурий, нуарний, жахливий, із незвичною кінцівкою. 10 балів із 10.